Вихідними на трасі Дніпрокарт в Кам'янському пройшов четвертий фінальний етап змагань OpenDrift.ua. Спортсмени з різних куточків України – Києва, Харкова, Миколаєва, Одеси, Покровська, Дніпра – демонстрували свою майстерність у володінні автомобілем, даруючи захоплюючі і екстремальні моменти поціновувачам автоспорту у парному дрифті. Ми побували на змаганнях і з перших рядів спостерігали за обранням чемпіона сезону. Організаторами дрифт-чемпіонату є родина Юрія та Каріни Черногор з Покровська. Там і розпочалася їхній шлях в автоспорті.
Ми кайфуємо від того, що ми робимо, нам це все подобається робити. І дивлячись на те, що зараз війна в Україні, тому ми, напевно, найбільший івент в Україні. Це все хлопці, якщо б не було Open Drift, вони б виїжджали все одно десь тренувалися, десь каталися, тому що це не безпредельщики, котрі їздять по місту, це спорт, це спортсмени. Це їхнє життя, вони живуть цим.
Учасників представили глядачам під час параду автомобілів. На чолі справжній бандеромобіль, один із сотні інших зібраних механіками, який поїде на передову і стане на службу до армії. Оголосивши всіх учасників, розпочали перші заїзди. Пил та запах паленої резини заповнював повітря, що тільки і додавав драйву глядачам.
Дуже класно, дуже класно. У мене є товариші, друзі, які тут будуть приймати участь в цих змаганнях, але вони ще не виїжджали на трасу. Так, дуже гарно, дуже подобається. Ну, організація на рівні. Все шикарно.
Пілоти на старті помінялись ролями, і тепер Тесла Тарас їде лідером, а Подлужний Артур буде його переслідувати.
Такий складний час, але такий заход дуже потужний. Бажаю, да, всім тим, хто приймає участь, бажаю їм не здаватися, бажаю Победы, так сказати, і всього найкращого.
Кращі 34 професійні учасники обрали для себе найпопулярніший автомобіль для дрифту BMW E46. Сам автомобіль має величезний потенціал, а після доопрацювання стає спортивною дріфт-тачкою з максимально облегшеним кузовом. Кожен учасник має за своїми плечима сотні тисяч кілометрів доріг спортивних конфігів, незліченну кількість стертої колісної гуми, важких поразок і феєричних перемог. Артур, один із пілотів, розповів про свій автопарк та чому обрали саме марку авто BMW.
Ну, BMW це якби сама дешева та доступна і доволі гарна платформа.
Чому саме ці?
Вона там легка, недорога, тобто купити не можна недорого такий кузов. Ну, а далі все ж іде підготовка. Тобто від машини залишається тільки кузов, одна назва, <laughs> все остальне там міняється. Ну. У нас три машини в нашій команді. BMW E36, це стоїть, яка поруч зі мною, це моя машина. Мой сокомандника ще BMW 36 і ще BMW E46.
Вболівальники, затримавши подих, спостерігали за баталіями на треку, захоплюючись професійною майстерністю у володінні залізного механізму та даруючи справжнє шоу. У вільний час від гонок Євген йде на трибуни і вболіває за своїх товаришів. Адже клуб BMW – це справжня субкультура, де кожен учасник друг і є лише здорова конкуренція.
Заїздами не всіми задоволений, але в принципі, коли збираюсь трошки, можна їхати показувати гарні результати. Це останній етап Open Drift, тому хочеться просто кайфанути, отримати задоволення і на максимум емоцій їхати додому. Дякую, хто вболіває за мене. Дякую, кому подобається тачка. Всім великий лайк.
Аж ось ведучий оголосив останній фінальний заїзд за перше місце. У фіналі в дуелі зустрілися два професіонали – Артем Хорольський та Андрій Голота. Протистояння було на двох легендарних автомобілях марки BMW E46 та E30. Кубок здобув киянин Артем Хорольський, зробивши переможне коло треком і зробивши бернаут, отримав овації як учасників, так і глядачів. Перші емоції після перемоги завжди найкрутіші.
Неймовірні, дуже багато, тому що і перемога, і перемога в сезоні, і учень мій сьогодні на третьому місці. Тому насправді зараз просто така дуже сильна каша в голові, і треба зібрати ще. Якось в цьому сезоні насипалось на нас багато проблем з машиною, котрі ми одну виправляємо, вилазить інша, виправляємо іншу, вилазить ще одна. Нарешті змогли зібратись і знов перемогти, і перемогти в сезоні найголовніше.
Сезон OpenDrift.ua завершено. Організатор і учасник Юрій Черногор розповів про сезон, про нові здобутки.
Дуже неймовірний сезон, дуже гарний, напружений, просто супер. Це професіонали, це пілоти зі всієї України. Пілоти дуже-дуже сильні. І ті пілоти, які виїжджають за кордон, Показують дуже сильний результат.
Усі кошти, зібрані під час змагань, будуть передані на підтримку Збройних сил України. Таким чином, OpenDrift.ua поєднує захоплення автоспортом з важливою місією – допомогою нашим військовим у боротьбі за незалежність України.